Пластик замість паперу. Сумчани почали отримувати паспорти нового зразка. Першим дев'яти підліткам сьогодні вже вручили головний документ. Хто отримав паспорти, дивіться далі.
16 років Лізі виповнилося минулоріч, 21 вересня. Одразу оформлювати паспорт-книжечку не схотіла. Сьогодні дівчина перша в обласному центрі, хто отримала документ нового зразка.
Цей паспорт мені зробили за 10 днів, дуже швидко. Насправді я відчуваю радість, так, тому що я, ну, одна така, <laughs> певно, з нашої школи.
Так виглядає паспорт нового зразка. На ньому записані всі персональні та біометричні дані власника. Діятиме він 10 років.
Тепер <laughs> є змога зареєструватися до ЗНО, це основне наше таке було питання. І ну, дійсно це подія для дитини – отримання паспорта в 16 років.
До міграційної служби за новими пластиковими документами звернулося більше 300 підлітків, яким виповнилося 16 років. Усі вони можуть отримати свої ID-картки протягом місяця.
Привілегії, якими можуть користуватися наші громадяни, які отримали паспорт в формі ID-картки, це, наприклад, та ж сама реєстрація по зовнішньому незалежному оцінюванню.
Подібні паспорти сьогодні почали видавати у Конотопі та Шостці. Замінювати ж старі документи на нові ID-паспорти не обов'язково. Мінятимуть їх за бажанням громадян упродовж наступних 5 років. Юлія Марковська, Сергій Мілевський. На часі новини.